Рецепт тіста на піцу, яке дуже пухкеньке і смачне. Я перепробувала різних багато рецептів. Вам треба 500 грам водички тепленької. Також беру дріжджі. Живі львівські найкращі для мене. 2 ложки цукру. Тут якраз вийде 2 піци. І ще солі. 2 ложечки чайні без гірки. Гарно все вимішати до однорідності. Вчора готувала, гості були задоволені. І сюди 700 грам борошна треба на цю кількість води. Як я роблю? Можна зважити, а в мене є мірний стаканчик і сито. <laughs> Завжди в мене під рукою. Раз. І гарно вимішуємо. Тісто має вийти не забите, буде липнути трошки до рук, але воно таке має бути. Завдяки цьому воно вийде дуже ніжне і смачне. Довго не вимішую, та воно ось таке липке. І зразу питання, як ж його викласти на деко? Дехто привик розкачати качалочкою, як на хліб. Що роблю я? Змочую руки в воді. Да, деко вже змастила олією, притрусила борошном і все, беремо тісто. І мокрими руками його отак розтягую по деку. І все. Яке гарне тісто, пухкеньке. Смакота, подивіться. Не те, що в піцерії неможливо в руку взяти. Смачно, так що готуйте обов'язково.